У С С Р. Буду супроводжувати нашу делегацію за кордоном. З усіх питань що, що, щодо організації звертатися до мене.
Ми їдемо за кордон в Сопот з Софією.
О, Софія. А з усіх питань можна навіть з особистих.
Як до вас звертатися?
Коля! Ніколай!
Дуже приємно.
О, Софія.
Софія.
Ага.
Володя.
Ніколай, дуже приємно, дуже приємно.
Приємно, приємно.
Да.
Галина.
А, Галина, ну, теж співачка.
Сестра.
О, Ірина.
Але мене не беруть.
Нічого, Ірина, я вам позвоню. Толя! Я знаю, Толя, я знаю.
А, тато, щось не так?
Володя, послухай, синочку, мене дуже хвилює е, ця популярність, істерія довкола тебе.
А Володя на ось це все заслужив.
Я знаю, що заслужив. Послухайте, я вас дуже люблю. Послухайте. Будуть різні люди крутитися довкола вас. Я прошу вас, тримайте там язика за зубами.
Добре.
В сенсі, кухня і весь інший світ — це є різні речі і різні розмови.
Сенсі. Різні дівчата.
Друзі! Автобус чекає, займайте свої місця.
Так, так, все, тато. Все, тато, бувай. Галю, Галю, побігли, запізнимось.
Ню, Володь, а ти знаєш, що з кожного вікна нашого гуртожитку звучить твоя пісня «Червона рута»? Я всім хочу розказати, що це мій Володя написав про мене. А потім я думаю, що якби ти дійсно написав про мене, ти б частіше відповідав на мої листи. Та що там листи, Володь? Якби я тебе приворожила, як ти співаєш у своїй пісні, ми б вже давно-давно-давно були разом, Володю! Володю!
Я така щаслива. Володя, ти!
Ну, звичайно, звичайно, я щасливий. Ти сама подумай. Я їду на найкращий музичний фестиваль в чудовій компанії зі своєю піснею. З вікна я бачу Балтійське.